Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні буду перевіряти свій плавний старт, прибор плавного старту для електровелосипеду. Роблю його вже деякий час, люди довольні, але щоб вони були довольні, потрібно його перевіряти перед кожною відправкою. І я думаю, що це буде корисно та цікаво, як я саме перевіряю цей плавний старт. Отже, почнемо. Для цього нам потрібен комп'ютер з нужною програмою, сам плавний старт, ручка газу та осцилограф. Ну і, звичайно, шнур, яким ми будемо під'єднувати цей прибор до комп'ютера. Під'єднуємо прибор. Комп'ютер блимнув, значить, він побачив цей апарат. Нажимаю кнопочку і йде прошивочка. Після цього будемо його тестувати. Відкриваємо монітор порту. На екрані з'явилося віконце, де ми бачимо цифри прямо з внутрішнього коду. Я написав прошивку саме для тестування, яка спілкується з моїм прибором і виводить потрібні для мене параметри. Перший параметр у мене, як реагує перший резистор. Коли я його обертаю, цей параметр повинен змінюватись. Якщо він змінюється адекватно, не пригає і вверх і вниз, то значить все працює. Програма резистор бачить. Друге число – це у нас плавний старт. Ми обертаємо резистор, який відповідає за плавний старт, і дивимося, щоб та колонка з цифрами змінювалась і змінювалась адекватно, щоб теж нічого не пригало, не бігало. Так само з третьої колонки. Третя колонка, як ви, мабуть, здогадались, це третій резистор. Це третій резистор, ось він у нас, який відповідає за верхній порог ручки газу. Теж ми його обертаємо туди-сюди і дивимося, щоб він реагував на ці зміни. Коли ми впевнились, що всі резистори працюють, програма їх бачить, то тоді ми можемо перейти до тестування осцилографом. У нас осцилограф під'єднаний до виходного сигналу, який буде йти на контролер. І ми нажимаємо на курок газу. У нас пішов плавний старт. Тобто оця напруга, вона набирається не моментально, а з запізненням. Причому в програмі прописано так, що коли ми нажимаємо, вона з запізненням набирається, завдяки чому електровелосипед набирає швидкість повільно. А коли ми відпускаємо ручку газу, то скидується моментально. Для тестування цього прибору використовується окрема прошивка, за допомогою якої спілкується комп'ютер та цей прибор. Вона відрізняється тільки тим, що там додано декілька строк, які виводять оці параметри. І оці строки, вони тормозять цю прошивку, тому от у нас плавний старт працює, хоча резистор плавного старту у нас викручений в нуль. Для цього, щоб цього не було, я в програмі зараз убираю ці строки і перепрошиваю цей прибор знову.
Зараз іде прошивка. Як тільки він запрацює, ми перевіримо. Ось. Я нічого не робив, нічого не крутив. Але після перепрошивки, коли я залив туди саме ту прошивку, яка потрібна, тепер прибор реагує моментально до тих пір, поки ми не накрутимо плавного старту резистором середнім. Коли ми зробили декілька обертів середнього резистора, у нас з'явилась затримка. Цю затримку можна регулювати без проблем. Від 0 до 5 секунд. По бажанню можна зробити і більше, але я вирішив, що цього достатньо. Отакий приборчик, і я цим займаюся. Кожен приборчик перед відправкою я таким чином перевіряю, щоб він точно працював. Після цього я ще під'єдную його до реального мотору з реальним акумулятором і тестую його на реальному контролері, щоб він уже точно працював в реальній схемі, не тільки на осцилографі. Але ні разу не було такого, щоб на осцилографі він працював, а на реальній схемі ні. Такого не буває. Дуже вам вдячний за перегляд. Переходьте на мій канал, може, вам щось буде і цікаво.